Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в СТЕНДОФФ 2. Я вже начав. Я вже от начав. У мене, звісно, немає таких хороших скінчиків. О. То що нужно. Ой-ой. Ой-ой, Санчес. Ну, це було легко, звісно. Якщо хто знає, я хочу знімати відео по СТЕНДОФФ 2. Я начинающий ютубер, в принципе, но хорошо вмію играть. Ну, я, конечно, не сильно вмію играть, у мене там 30 якийсь там, начебто вже скоро 40 буде уровень. Кстати, я айдішку потім покажу. Я думаю, він ходить навколо. Ну то ладно. В голову дав. Та-ра-та-ра-та. Що у нас? Ай, дав трохи. 50. Нормально, в принципі. <laughs> Крутиться, вертиться. Я граю з ПК, якщо хто знав, хто не знав, якщо ви побачили, в принципі. Ой-ой-ой. Красиво. Красиво я дав. Немає. А, я йому в ноги дав. Він підпригнув, я йому в ноги. Так, 7-4, мені треба не сливатися. Я недавно собі, ну, пару минут десь назад, я собі Silver 3 получив. Ой-ой-ой. Не Silver, а бронза 3, да. Бронза 3. Я хочу собі сільвак получить. Щоб бути таким вже крутим і ненавидеть цих бронз.
Ай-яй-яй, в голову дав. <coughs> Напригнув. А, він теж бронза 3. Мінус 12. Що, в мене бронза 2? Ні, о, сюди. Кажу зразу, я український блогер. Я говорю українською, я знаю українську. Ладно, на выход. Так. Kitsune Dream 2025 New Year. Кстати, казали, що 26-го сьогодні у нас 20, казали, що 26-го, по суті, повинна бути вже обнова. Пацаны, открываем кейс. Fable. Пацаны, девушки, не знаю, кто там ще є. Раз, два, три. О, Керворм тоже норм, норм, в принципе. Его можно продать за 30. Ой. Все. Перелетить Гольда. Вот, кстати, хто, якщо то хоче мене добавить в друзья, вот мій айдішник. Хто хоче, може мене добавлять, я прийму всіх, хто хоче зі мною грати, але це я не буду кожен день прям так грати багато. Я десь вам минут 20 поснимаю, потому что ще дела есть. Кстати, вот мій інвентар. Оцініть від 10, ну, від 1 до 10. В принципі, нормально. У мене епік тут даже есть. Ладно, не успів. Хотів продати фрагмент рар. Я колись, може, вже буду знімати з демкою. Но це не точно.
Так. Мені інтересно, Кенді. Ого, так він 100 якийсь там. Що? Це що було тільки що? Я отут стою, а він мене якось пробиває. Це він так шаманить. Странно. От що ти хочеш, він 120. Ну, може, 130 якийсь там. Ну, 120 точно у нього є. Я просто не успіваю. Ай-яй-яй. Це значить так, просто такий. О, хоч не в суху. Він мене виграє. Може, я взагалі його виграю. Ге-ге. Ну це точно не точно. Того що проти 120-го невозможно виграти. А, ну, обійшов спину, так що. Ага. Сейчас буде ноускоп. Ноускоп не буде. Ні, то що він даже, ну, з прицелом, то да, ну він ж міг без цей просто так ударить без прицела. Понятно. ТТ Кенді. То есть у него есть TikTok, и у мене есть TikTok. Та я все вже проиграю. Це точно. Ну, все. То було очевидно.
А, ну, Сильвер 2. Мінус 2. О, все, я бронза 2 уже. І до почти одної спустився. Oh my gosh. Я граю на ноутбуці. О, на, то що на. Ого. Плюс 40. Зараз. Та є. Ладно. Що ми можемо купити за 2 голди 32 мілі голди? Я б, конечно, не отказався би от щось нормального. Типу як новий калашик. Фильтр пушки. Но за 2.30 32 я нічого не зможу купити, кроме ворма і скел. А що в мене не купили? От, подорожало. Такс. Інтернет вже залагав. Ладно. Кстати, якщо мене не куплять, то можете купити. Можете купити, я за 0,30 його ставлю. Поиск подходящего предложения. Сейчас мене, наверное, хтось купить. Бо це, по суті, сама найменша ціна. У мене такий, типа, плакающий. Ну, я сейчас сменю, потому что оба. Якщо ви будете купляти, покажу, де ворм. Де ворм? Ворм де?
О, вот. Що будете покупать, то вот это мій. Якщо ви захочете мене купити за 0,30. Мені буде приятно. Якщо ви ще й на мене підпишетесь і поставите лайк. Я вам даю сейчас. Я дуже люблю футбол, а именно, ну, когось футболіста. Я не хочу казати, щоб ви угадали його. Угадали його. Я хочу, щоб ви його угадали. Перша подсказка: він з Реал Мадрида. Він був, ну, він зараз в Реал Мадриді. Друга подсказка. Він недавно грав проти Манчестер. Ну, а там угадайте вже. Подсказка: йому 39 років. Потому що, ну, 39 можете, по суті, загуглить і узнать, кого 39 з Реал Мадрид. Ой. Ви. Якщо ви угадаєте, підпишусь на вас 100%. Що це? О. О. Сенса не работал. Зажима. Ой. Ладно. Ой-ой-ой, в польоті в голову. Що це б ще була снайпа? То вообще топово. Ой-ой. Ой-ой-ой. 5 убийств. 6. 6 убийств. У мене ХП там вообще було таке ностальгія. Спин. О, ми виграли. Так, пара, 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 та-та. Вот, у мене скоро 40-й буде уже. Ну що, друзі, я думаю, на цьому можна вже заканчувати, так що до нових встреч!